Як розмір прикормки впливає на вашу риболовлю? Якщо ви раніше над цим не задумувались, то, будь ласка, послухайте одну хвилину, і це зовсім змінить вашу гру і на, вплине на результати вашої риболовлі. Давайте поділимо прикормку на три типи: маленька фракція, середня фракція та велика фракція. До маленької фракції я відношу зернові та мікропеліци. Ну, точніше, не мікро, а міні-пеліци, наприклад, чотири з половиною — шість міліметрів. За допомогою цих прикормок ми робимо таку, скажімо так, муть у воді і завлікаємо всю рибу на нашу точку. І неважно, це будуть і лящі, і плотва, і карась. Наша задача привлікти повністю всю рибу. І повірте, коли короп буде проходити повз, він не пропустить таку паті і обов'язково доєднається до такого, скажімо так, столу. Далі, середня прикормка. Пелець вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять міліметрів. Його задача утримати рибу на точці. Чим довше риба буде шукати і кормитися саме в нашій точці, тим більше ми її ловитимемо. І також сюди можна додати бойли, різані на четвертинки або на вісім частин. І вже велика прикормка, це ті ж самі Big Fish пеліци чотирнадцять, шістнадцять, двадцять міліметрів та варені або пилячі бойли двадцятого — двадцять четвертого діаметру. Це допомагає нам уже відсікти ту рибу, яку ми зазивали на старті, тобто вся мелоч, яку небажана риба, яку ми не хочемо ловити, вона не буде затримуватися в точці, бо цей корм їй некомфортний. Вона не зможе його нічого з ним зробити, тож вона відходить і в нас залишається вже більш-менш великого розміру коропи в нашій точці, і ми їх активно далі ловимо. Сподіваюсь, це було відео корисним, тож не забудьте поділитися з друзями та підписатися, якщо ще не підписались. Побачимось!